Друзі, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це прогноз на тиждень з 9 по 15 червня. Це самий напружений період червня, багато квадратур між планетами. І це не завжди тільки погано. Разом з напругою приходять можливості почати діяти, зробити прорив, змінити те, що давно хотіли. На цій неділі буде напружене повнолуння в Стрільці, перехід Меркурія і Юпітера в знак Рака. Неділя буде емоційно насичена на зовнішні події. Тепер детально по дням. Понеділок, 9 червня, день може стати складним. До вечора місяць в Скорпіоні, а отже потрібно контролювати свій емоційний стан, не вступати в конфлікти або спори. Місяць робить негармонійні аспекти на Марс і Уран. Ранок може бути нервово напружений, тому реагуйте на тривогу і будьте обережні в дорозі. Меркурій переходить в знак Рака і пробуде в цьому знаку до 28 червня. Наші думки будуть направлені на сім'ю, дітей, дім. Коли Меркурій в Раку, стає більше розмов із рідними, ми згадуємо частіше минуле, їздимо в місця, де народилися. Водночас в розмовах ми керуємося емоціями, тому можуть виникати часті образи на рідних та близьких. Це період, коли ми закриваємося в собі, ні з ким не розмовляємо або, навпаки, нас тягне на душевні розмови. Добре вирішувати питання нерухомості та спадщини. Після переходу Меркурій робить напружений аспект на Сатурн, можуть виникати якісь сімейні розбірки, не конфліктуйте з старшими людьми, можуть виникати затримки і обмеження в комунікаціях і на дорозі, за кермом будьте обережні, буде підвищена аварійність. Домовленості, переговори можуть зриватися або пройти не так, як ви хотіли. Краще перенести важливі розмови на інші дні. На вас можуть покласти більше обов'язків. Також маємо квадрат між Венерою та Плутоном. Можуть виникати конфлікти з іншими людьми в парах, в основному через фінанси або ревнощі, якісь маніпуляції. Покупки, важливі фінансові операції відкладіть, можуть бути зайві витрати. Близькість Сатурна і Нептуна додасть масштабності тому, що буде відбуватися. Взагалі, понеділок і вівторок дуже насичені дні. Ввечері місяць перейде в знак Стрільця і буде шукати оптимізм. Захочеться руху, вражень, дізнатися щось нове, поїхати кудись, поділитися новинами з кимось. Місяць робить гармонійні аспекти на Сатурн, Нептун і Плутон, що буде нас підтримувати і не так тяжко емоційно проживати квадратури. Вівторок, 10 червня, місяць в Стрільці, добрий для спілкування, подорожей, навчання, додає оптимізму, віри в краще. Ще діють аспекти попереднього дня. Меркурій стає на квадратуру до Нептуна, це може туманити наш розум, він буде неясним, думки сплутані, навчання дається тяжко, можна наробити помилок в документах або звітах, можливі обмани, активні шахраї, тому бережіть свої фінанси. На дорозі підвищена аварійність і може бути взагалі лінь щось робити, кудись їхати, хочеться побути наодинці, тому можливі запізнення на роботу чи навчання. Також будьте обережні з алкоголем і ліками, є вірогідність отруїтися.
Юпітер перейшов в знак Рака і до 30 червня 26 року. Це час сильних емоцій, турботи про сім'ю, дім, батьківщину. Події, що будуть відбуватися в соціумі, будуть впливати на наше життя. Зміняться пріоритети, зросте патріотизм, взаємозв'язки з іншими людьми теж стануть іншими. Буде цінуватися турбота про близьких та сімейні цінності. Поки Юпітер буде йти по Раку, добре вирішувати сімейні питання, пов'язані з дітьми, батьками, родичами, а також нерухомості та спадщини. Детально про цей перехід Юпітера в Рака дивіться відео на моєму каналі. Останній раз Юпітер був в знаку Рака з липня 2013 року по серпень 2014 року. Згадуйте, які тоді події відбувалися в вашому житті, можуть бути досить схожі. Гармонійно буде впливати на раків, риб, скорпіонів. Шанси покращити своє життя випадуть тельцям і дівам, а напругу можуть відчувати овни, терези та козироги. Середа, 11 червня, о 9:44 ранку відбудеться повнолуння на осі Стрілець-Близнюків 20 градусі. Це час підведення підсумків за останні півроку, завершення справ у найближчі 2 тижні на перший план вийдуть питання закордонних контактів, ведення блогів, соціальних мереж, викладання, навчання, юридичних, судових справ, переїзду, еміграції, заробляння грошей. Можуть виникати ситуації в житті, що будуть вимагати пошуку та нового підходу до ведення справ і взагалі нового погляду на ситуацію. Вкрай важливою стане інформація в будь-якому її прояві. Буде багато новин, які всі будуть обговорювати. Вона може приносити як прояснення відповіді на хвилюючі питання, так і бути джерелом суперечностей і суперечок. Можуть виникати ситуації на дорозі, тому будьте обережні. Найближчі 2 тижні – гарний час для старту навчання, проходження тренінгів, спрямування на особистий та духовний розвиток, розширення і масштабування поточних проєктів і подорожей. Секстиль між Меркурієм в Раку і Венерою в Тельці. Цей аспект принесе приємне спілкування, гармонію в парах, захочеться прочитати цікаву літературу, переглянути старі фотографії, добре купувати речі, які вам подобаються, сходити в салони краси, на масажі, купити щось для комфорту в дім. Можна заключати вигідні договори, купувати курси, тренінги, ходити на побачення. Цей аспект буде знижувати градус напруги, який присутній на цій неділі. 12-го в четвер і 13-го в п'ятницю до обіду 14-го суботи місяць буде йти по знаку Козерога. І в ці дні добре планувати робочий час, завершувати раніше розпочаті справи, ставити високі цілі. Акцент стане на роботу, здоров'я, добре брати аскезу чи харчуватися по годинам, проходити обстеження, організовувати щось. Якщо постаратися, можна багато зробити і досягти хорошого результату.
З часу дня місяць перейде в знак Водолія. Добре проходитиме спілкування з друзями, колегами, людьми-однодумцями або в соціальних мережах. Уже діють негативні аспекти від соціальних планет, що може дати обговорення подій, що відбуваються, спори, конфлікти між групами людей. Уникайте натовпу, реагуйте на тривогу всі вихідні. 15 червня в неділю стає точним квадрат між Юпітером і Сатурном. Це зовнішня напруга, яка зростає, це неприйняття законів і обмежень, які може накладати держава. Проблеми з офіційними лицями, можуть виникати конфлікти з авторитетними фігурами, такими як начальники, батьки або суспільство в цілому, зміни у великих державних організаціях та фірмах. Для нас це час пов'язаний із внутрішніми конфліктами, необхідністю зробити важкий вибір і подолати якісь обмеження, які на нас накладаються. Квадратура між цими планетами створює напругу і між бажанням реально діяти і нашими можливостями, які приходять. Цей аспект спонукає нас переглянути свої цінності, пріоритети та життєві цілі. Можуть виникати затримки в реалізації планів, а також різні перешкоди на шляху до досягнення вашої мети. Марс із Лева робить квадратуру на Уран в цей день, який знаходиться в Тельці в останніх градусах критичних при виході. Це може викликати бунт, революцію, агресію, боротьбу, різкі якісь неочікувані події. Це травмонебезпечний аспект. Не вступайте в конфлікти, бійки, обережно на дорозі, реагуйте на тривогу. З гострими предметами і зброєю потрібно бути вкрай обережними. Уран відповідає за електроенергію, авіатранспорт, нові технології. Може давати прагнення свободи від чогось звільнитися. Можуть бути катаклізми, сильні грози, авіакатастрофи, проблеми з електрикою, зв'язком, може ламатися техніка, що буде приносити дискомфорт. Порада. Не відступайте від своєї мети, почніть діяти. Цього тижня проявляйте особливу увагу сім'ї, дому, дітям, батькам. При тривозі не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Бережіть себе та своїх близьких. І до зустрічі! Підписуйтеся та ставте лайки, і коментуйте, як пройшов ваш тиждень.